В ніч на тридцять перше травня ворогом е, здійснено черговий масований обстріл міста Харкова. На цей час е, під обстріл потрапив е, житловий мікрорайон в Новобаварському районі міста Харкова. Е, Прокурори та слідчі е, продовжують працювати на місці події та фіксувати наслідки підступного ворожого обстрілу. Е, Хочу зауважити, що цей обстріл здійснено е, в нічний час, коли е, люди відпочивали та спали по своїх домівках. Е, На цей час відомо про е, вісім осіб, які загинули внаслідок обстрілу. Е, З-під завалів деблоковано е, тіло е, восьмої особи. На цей час е, проводяться заходи щодо ідентифікації цього тіла. Розбір завалів ускладнений тим, що під'їзд майже повністю зруйнований. Пошукова операція на цей час триває.